Йому вручили повістку, а він умисно не прийшов до центру комплектування. Такий випадок стався в одному із сіл колишнього Локачинського району Волині. Хлопця взялися судити, але він навіть не став придумувати якихось поважних причин своєї неявки. Як на духу розказав, що вчинив так умисно. Як його покарали, бачили наші журналісти.
Цей хлопець приїхав без адвоката і не заперечує, він справді умисно не прийшов до центру комплектування. Торік влітку пройшов медогляд. Військово-лікарська комісія визнала його придатним для служби в армії. У грудні хлопцеві вручили повістку. І вже наступного дня той мав бути у назначеному місці. Його чекали, а він взяв і просто не прийшов. Ніяку поважну причину не повідомляв. Чому проігнорував повістку? Відповідь коротка.
Умисно не прийшли у військкомат. Розкажіть, чому?
Була погана чуйка. Все.
Дві жінки поруч, мама і сестра. Покарання за ухилення від призову від 3 до 5 років ув'язнення. Усе обернулося м'якшою карою. Спочатку вирок районного суду.
Позбавлення волі на строк 4 роки на підставі статей 75-76 звільнено останнього від відбуття покарання, якщо він протягом 2 років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Періодично з'являтися до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи, навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації.
Прокурор зауважує, що якщо хлопець щиро розкаявся і сприяв розкриттю злочину, то покарання не може перевищувати 2/3 максимального терміну ув'язнення. Просить у суддів залишити юнака на іспитовому строці.
Щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину, визнання вини обвинуваченим та відсутність обтяжуючих покарання обставин. Ми вважаємо, що вирок суду першої інстанції підлягає скасуванню з подальшою його зміною з призначеним покаранням у виді 3 років 4 місяців позбавлення волі та з подальшим звільненням від відбування покарання з іспитовим строком 2 роки.
До армії не потрапив, отримав випробувальний термін. Та чи може така судимість стати своєрідною індульгенцією від подальшої мобілізації? Поза камерою прокурор зауважує, що хлопцеві можуть і повторно вручити повістку. А от суддя задає риторичне питання: а як же ж тоді він буде з'являтися для реєстрації? Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.